Як ви заважаєте собі розбагатіти?
Але все це навіть не головні перепони до вашого статку. Головна проблема – це ви. Дуже важко регулярно інвестувати психологічно. Не для всіх, але для переважної більшості. А інвестувати треба завжди. Майже ніколи нічого з активів не продавати, купляти у кризу, коли все падає, і так далі. Ну і заробляти треба також дисципліновано і регулярно. Друга можлива перешкода для вас – це ваш час. Уоррен Баффет, наприклад, найбагатший з інвесторів у класичному розумінні. За це йому дали прізвисько «Оракул з Оклахоми». Але насправді він до біса старий оракул з Оклахоми. Якщо ви, як і він, можете собі дозволити жити до 94 років, а це мінімум, сподіваюсь, пан Уоррен до трьохзначного віку доживе, то складний відсоток точно для вас. Але він дасть вам незрівнянно менше, якщо ви його плануєте використовувати меншу частину свого трудового життя. Тобто навіть 10 років дуже ризикують вас залишити без значних статків. А ось 20 чи то пак 30 років – це вже ближче до правди.